I don't eat meat. Я не їм м'яса. А якщо я хочу сказати, що я теж не їм м'яса, що ми скажемо? Me too? No, it's not correct. Ми маємо сказати me neither. Ще один приклад. I don't like tomatoes. Якщо я хочу сказати, що я теж не люблю томати, як ми скажемо? So do I. No, it's not correct. We have to say neither do I. Або I don't like either. Сьогодні говоримо про те, як погодитися із ствердженням та як погодитися із запереченням. So do I, neither do I. Me too, me neither. Тема, в якій студенти рівня А2+, B1 плутаються доволі часто. Друзі, нагадую, що всі бажаючі, як діти, так і дорослі, можуть приєднатися до наших онлайн-групок по вивченню англійської мови, де ви маєте змогу активно практикувати ваші знання, вдосконалювати розмовну англійську, спілкуючись з іншими учасниками групи. Тож, якщо бажаєте приєднатися, заповнюйте анкетку у посиланні під даним відео та відправляйте на вказану пошту. Отже, маємо урок 16, рівень A2+. Починаємо. Короткі відповіді ми можемо використовувати для того, щоб погодитися або не погодитися декількома способами. Перший спосіб, який ми сьогодні розглянемо, це структурка so do I. Тут, в принципі, все дуже просто. Ми використовуємо цю структуру, тобто so, далі у нас іде auxiliary verb, це мається на увазі допоміжне дієслово, це може бути do, може бути does, може бути will, would, can, should і так далі, plus subject, тобто наш підмет. Для того, щоб погодитися із ствердженням. Ця структура so do I ми використовуємо лише для того, щоб погоджуватися із ствердженням. Use the auxiliary verb do if the statement is in the present or past simple. Ми будемо використовувати допоміжне дієслово do, якщо наше речення буде у теперішньому часі, ну, звичайно, що в минулому часі воно буде виглядати як did. Ну, давайте розглянемо наші приклади.
I often travel by tram. Хтось вам говорить, ваша подруга, скажімо, вам говорить, я часто їжджу трамваєм. І ви хочете їй сказати, і ми також, наприклад, говорячи про себе і про свого чоловіка. Як буде звучати коротке погодження із вашим ствердженням? Вона скаже we, ніби те саме робимо і ми, ніби і ми теж. А якщо я хочу сказати і він теж, або і вона також, ми вже поміняємо наше do на does, тому що з he, she, it ми використовуємо does. Отже, вам говорять I often travel by tram. І ви відповідаєте So does she. І вона теж, ну, маючи на увазі когось то там. Наприклад, якусь то там вашу подругу. Давайте ще подивимося приклади. I can read. Я можу читати. І вам відповідають діти, да, і ми теж можемо. Їхня коротка відповідь буде звучати як So can we. Бачимо, що тут ми do замінили на can, тому що після so ми ставимо auxiliary verb, тобто ми дивимося на те, що ми маємо в реченні. Якщо у нас є модальне дієслово can, відповідно, ми його і будемо використовувати. Діти вам дадуть відповідь So can we. І ми теж. Або ви розмовляєте з кимось там одним, одною людиною, і він вам скаже So can I. І я теж ніби вмію читати. Ви точно знаєте таке слово як too, яке ми використовуємо для того, щоб погоджуватися із ствердженнями. І ось це слово too іде в кінці речення. Тобто ви можете сказати I can read too. І це буде правильно. Але зараз ми знайомимося з вами із ще однією вживаною структурою. So do I. Ще приклад. We are raccoons. Ми єноти. Другі єноти вам теж відповідають So are we. І ми також. Ну, скажімо, сцена з мультику. Да? Або один єнотик вам теж каже So am I. І я також. Дивимося, що тут у нас іде наше особливе дієслово to be – бути. В його формі are. We are raccoons. Якщо я кажу і ми теж, з we ми використовуємо are, тому ми скажемо so are we. А з I ми використовуємо am, тому ваше коротке погодження буде виглядати як so am I. А якби у нас було і він теж, ви би сказали so is he.
Ще приклад. They are sitting. Вони сидять. Бачимо тут present continuous tense. Present continuous ми використовуємо am is are плюс дієслово з інговим закінченням. Тому, знову ж, тут ні do, ні does нам не потрібні, а ми будемо використовувати am is are. І так, я кажу, вони сидять, а ми відповідаємо, і ми теж сидимо. Наше коротке погодження виглядає як so are we. Або і він теж сидить. So is he. Ідемо далі. We should pay for the fare. Нам слід заплатити за проїзд. Тут вже бачимо модальне дієслово should, та сама схема, що і з can. Маємо будь-яке модальне дієслово, значить його ж і використовуємо. Наша коротка відповідь буде so should we. Наступний приклад. They were tired. Вони були втомлені. Ми відповідаємо, і ми теж. Будемо використовувати наше was чи were. Тому відповідь буде so were we або so was I. І я теж був втомлений. Останній приклад. They went home. Вони пішли додому. Тут бачимо past simple tense. Яке в нас допоміжне дієслово? Auxiliary verb у past simple? Звичайно, did. Тому наша коротка відповідь буде so did we. Ніби і ми теж пішли. Або so did I. І я теж пішов. Або so did he, so did she і так далі. А тепер давайте трошки попрактикуємо. Write a short answer to agree with a positive statement. Напишіть коротеньку відповідь, щоб погодитися із позитивним ствердженням. Бачимо перше речення I am happy. Напишіть і я теж. She is a teacher. Те саме напишіть і я теж. Натисніть на паузу, і ми перевіримо з вами ваші речення на наступному слайді. Перевіряємо. I am happy. So am I. She is a teacher. So am I. They were sleepy. So was I. I have seen this film. So have I. Тут у нас, до речі, іде present perfect tense. А яке в нас auxiliary verb у present perfect? Звичайно, це have, have або has. Тому тут же ми його і використовуємо. Ми скажемо so have I, а не so do I, чи як ви ще там могли написати. Next. He can swim, so can I. We should go, so should I. She will come, so will I. I like coffee, so do I. He speaks Spanish, so do I. They flew to London, so did I. Якщо щось було незрозуміло, пишіть ваші коментарі та запитання.
А ми йдемо далі. Поговоримо тепер про структурку neither, або воно читається neither. Neither do I. Знову ж, neither плюс auxiliary verb і plus subject. Цю структуру ми використовуємо, коли вам необхідно погодитися із негативним ствердженням. До речі, тут студенти роблять дуже багато помилок. Якщо, наприклад, вам говорить хтось "I don't like avocados", і ви хочете сказати "Ой, і я теж не люблю авокадо". Багато студентів скажуть "Me too" або "I don't like avocados too". І це буде неправильно. Me too і взагалі слово too, ще раз підкреслюю, використовується лише, коли ви погоджуєтеся із ствердженням, а не заперечним реченням. У нашому випадку, якщо у нас іде заперечення, ми маємо використати neither. I don't like avocados, neither do I. В принципі, схема та сама, що і so do I, тільки ви замість so ставите neither. Ось і все. He can't eat avocados. Neither can I. He doesn't have a dog. Neither does she. He will not play with a cat. Neither will I. They shouldn't be noisy. Neither should we. They haven't done their job. Neither have I. Як на мене, дещо простіша схема щодо погодження із негативним ствердженням – це використання слова either. Тут, скажімо так, думати потрібно трошки менше. Давайте подивимося на цю структурку. Either is also used to agree with a negative statement, but it is used at the end of the sentence with a negative verb. Тобто, по суті, ви повністю повторюєте речення, яке вам людина сказала. Давайте подивимося. I don't like broccoli. Мені не подобається брокколі. Ви можете повторити це речення і сказати I don't like it either. Просто в кінці додати слово either. Або просто I don't either. Ваше право сказати речення повністю I don't like broccoli either або просто I don't either. Давайте ще подивимось на приклади. He doesn't work – він не працює. She doesn't work either. Або she doesn't either. По суті, вам слово either заміняє слово too. Якщо б ви сказали she doesn't work too, це було б однозначно неправильно. Заміняємо на слово either. Ще приклад. My sister isn't a teacher. I'm not either. Або ви можете сказати I'm not a teacher either. Тобто, як бачите, у табличці ваше право використати або слово neither, або слово either. Вибирайте, яка схема із цих вам простіша для запам'ятовування, для використання на практиці.
А тепер ще попрактикуємося. Write a short answer to agree with a negative statement. Use neither or either. Тут було б краще, щоб ви використали і те слово, і інше, тобто попрактикували обидва варіанти, як погодитися із цими негативними ствердженнями. Знову ж говоріть щодо себе. І я теж не люблю каву, і я теж не граю в футбол, і я теж нещасливий, і так далі. Натискаємо на паузу і перевіримо себе на наступному слайді. They don't like coffee. Neither do I. Або I don't either. I don't like coffee either. She doesn't play football. Neither do I. I don't either. He isn't happy. Neither am I. I'm not either. They weren't late. Neither was I. I wasn't late either. We didn't go to the party. Neither did I. I didn't go either. You aren't a singer. Neither am I. I'm not either. My friend can't drive. Neither can I. I can't either. Ну, а тепер розберемося іще однією структуркою. Тут все дуже просто. Me too або me neither. Ми можемо використовувати ці структурки, щоб погоджуватися, знову ж таки, із позитивним ствердженням. Це щодо me too. А структура me neither ми використовуємо, щоб agree with a negative statement. I love modern markets. Я люблю сучасні ринки. Me too. І я теж. I don't eat fast food. Тут ми вже скажемо me neither. Да, бо me too сказати буде неправильно. I can't live without vegetables. Me neither. Я не можу жити без овочей. І я також не можу цього робити. Зверніть увагу, що цю конструкцію ми використовуємо лише щодо себе. Ми можемо сказати лише me too і me neither. І ми ніколи не скажемо he too, she too, they too, they neither, they too і так далі. Якщо у вас буде він, вона, вони або якісь інші суб'єкти, то тут потрібно трошечки по-іншому говорити. Наприклад, візьмемо знову ж наше речення I love modern markets. І ми хочемо сказати, і він теж любить сучасні ринки. У вас буде речення he does too. Ніби він робить це також, він також це робить. Або, наприклад, вони також люблять ці ринки. They do too. She does too. We do too. І так далі. Якщо ж маємо заперечення I don't eat fast food, і ми хочемо сказати, наприклад, і він теж не їсть фастфуд. Ви не скажете he neither, а у вас буде he doesn't either.
Або вона. She doesn't either. They don't either. Ну і ще один нескладний підпункт – це про те, як не погоджуватися із реченням. Тут ми говорили про погодження, зараз будемо говорити про непогодження. I love modern art. Мені подобається сучасне мистецтво. Вам хтось каже, а ви відповідаєте, а мені ні. Ваша відповідь буде I don't. Все дуже просто. Яке в нас тут допоміжне дієслово? Звичайно, do, do, does. Тому скажемо I don't. I am going to the party. Тут ми будемо використовувати наше am. Якщо вам говорять «я збираюся на вечірку», а ви відповідаєте «а я ні», ваша коротка відповідь виглядатиме як I am not. I haven't seen the exhibition. Я не бачив виставку. I have. А я бачив. I can't speak French. I can. He will do it. I won't. Або I will not. I don't drink coffee. I do. На цьому все. If you have any questions, write them in the comment section below. See you later. Bye-bye.